Багатостраждальна тридцять п'ята школа знову з новим директором. Після скандального призначення і блискавичного звільнення на вимогу громади одіозної ексрегіоналки Людмили Скоробагатько у навчальному закладі новий керівник.
Да, сьогодні буде підписаний наказ.
У крісло директора у четвер сяде чиновниця управління освіти Наталія Фара. Педагог уже працювала у цій школі від самого її заснування.
Наталія Анатоліївна в свій час працювала педагогом-організатором, заступником з питань виховної роботи і вже вісім років практично головний спеціаліст і начальник відділу виховної роботи і охорони дитинства управління освіти.
Невдалий досвід кадрових рішень змусив управління змінити політику. Цього разу нарешті вирішили порадитися із батьками учнів. Вони від поведінки педколективу не у захваті.
Вчителі наші активні зараз, але коли нам призначили таку директорку, активності ми не бачили, тільки активність була зустріч з квітами при вході в школу. Ми довіряємо вам своїх дітей, і якось було треба відреагувати.
Вчителі виправдовуються.
Ні у порога, тут вручали квіти, справді вручали квіти і справді е, зустрічали людину, а як інакше ми могли це робити?
Попри такі дії, батьківський комітет все ж просив керівника школи зі своїх. Та від наданої честі двоє з чотирьох заступників директора відмовилися.
Ви не думаєте про те, що це викличе у школі конфліктну ситуацію між заступниками директора? Ми сьогодні, дізнавшись про те, що кандидатом номер один на посаду директора школи є Фара Наталія Анатоліївна, написали листа звернення від педагогічного колективу до начальника управління освіти з тим, щоб її призначили на цю посаду.
В управлінні освіти вже давно говорять про необхідність свіжих людей і молодих професіоналів у школі, а призначають осіб передпенсійного віку.
Коли вже людині пора йти на пенсію, то нехай вона йде на пенсію.
п'ятдесятичотирьохрічна Наталія Фара запевняє, енергії керувати навчальним закладом у неї вистачить.
А куди діватися тим, кому за п'ятдесят? Що вже життя закінчилось і поставить хрест на нас, і крапку поставить? Я так не вважаю.
Перш за все, нова директорка обіцяє розібратися зі склоками в педагогічному колективі.
Обідно за школу, за учнів, за дітей, за вчителів, за батьків. Я знаю колектив, знаю е, обстановку, яка там. Просто от, ну, дуже жаль, що так відбувається.